Любі малята, запрошую вас на прогулянку спостереження. А за ким ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Так, це горобець, один із самих відомих птахів, яких ми бачимо щодня. Горобчик – пташка невеличка, його пір'я зверху коричневе з чорним, животик і шийка сірого кольору, у нього маленький чорний дзьобик. Ці пташки ведуть осілий спосіб життя. Вони обирають собі місце і живуть там постійно. Горобці живуть близько до людей, тому що в них завжди є запас їжі. Їдять ці маленькі пташки крихти, зерно, насіння, горобину, калину, шипшину, іноді комах та багато-багато іншого. Ось на цій картинці горобець смакує ягоди. Гнізда вони роблять у парках, великих садах, в дуплах дерев, в норах, на вікнах осель, в ущелинах будівель. Навесні вони починають відкладати яйця в своїх гніздах і висиджують їх протягом 2 тижнів, а потім вилупляються ось такі маленькі пташенята. Горобець, малята, ще й корисна пташка, він знищує комах шкідників. Подивіться, такі гарні, корисні пташки нас з вами оточують.